Бюджет Харківської міської територіальної громади визначено у розмірі шістнадцять цілих одна десята мільярдів гривень. За словами заступника міського голови, директора департаменту бюджету і фінансів Тетяни Таукешевої, основним прибутковим джерелом, як і в попередні роки, є податок на доходи фізичних осіб.
У структурі доходів бюджету на наступний рік податок становитиме шістдесят сім з половиною відсотків або дев'ять і шість мільярдів гривень. Крім того, місцеві податки та збори становитимуть три з половиною мільярдів гривень. Таким чином, прогнозований обсяг видатків бюджету Харківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік розрахований в обсязі п'ятнадцять мільярдів гривень.
Як повідомила на засіданні виконавчого комітету міськради Тетяна Таукешева, у проєкті бюджету також передбачено понад півтора мільярди гривень на придбання матеріалів та відновлення об'єктів, зруйнованих внаслідок російської агресії. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.